Виконуємо номер сімсот тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть замість зірочки такий одночлен, щоб одержаний тричлен можна було подати у вигляді квадрата двочлена. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Пропустимо місце наша зірочка, мінус двадцять вісім ікс подамо як подвоєний добуток і запишемо спочатку формули. А квадрат додати два а б, додати b квадрат – це квадрат суми а і б. А квадрат відняти два а б, додати b квадрат – це квадрат різниці а і б. І тепер мінус двадцять вісім – це буде мінус два помножити на сім, це чотирнадцять, і ще на два ікс, щоб отримати мінус двадцять вісім ікс. сорок дев'ять – це сім у квадраті. Отже, сім є, подвоєний добуток є, не вистачає два ікс у квадраті. Підносимо до квадрата, це буде чотири ікс квадрат. І тепер застосуємо формулу. Маємо два ікс відняти сім у квадраті. шістдесят чотири – це вісім у квадраті, тому маємо квадрат вираза вісім а. шістнадцять, чи мінус шістнадцять – це мінус два помножити на вісім а і помножимо на один. І тоді нам потрібно додати одиницю в квадраті або просто один. І застосовуємо формулу, маємо вісім а відняти один у квадраті. Завдання третє. двадцять п'ять а квадрат подамо як п'ять а добуток у квадраті. Пропустимо місце. одна двадцять п'ята – це одна п'ята у нас b у кубі, і підносимо наш вираз до квадрата. Тому подвоєний добуток буде два на п'ять а, одна одну п'яту b куб. п'ять і п'ять скорочується, буде два а b куб. І тепер застосовуємо формулу, це буде п'ять а додати одна п'ята b куб і наша сума в квадраті.
І останнє завдання нуль цілих одна десята а у восьмому, нуль цілих одна сота а у восьмому, це нуль цілих одна десята а в четвертому, і піднесемо наш вираз до квадрата. сто б в шостому це у нас десять б у кубі, і підносимо до квадрата. І нам потрібно знайти подвоєний добуток. Це буде додати два на нуль цілих одну десяту а в четвертому і на десять б у кубі. Тому можемо записати нуль цілих одна десята на десять – це один, отже маємо два а в четвертому степені b куб. І тепер застосуємо формулу, це буде нуль цілих одна десята а в четвертому степені, додати десять б куб і нашу суму підносимо до квадрата. Номер сімсот тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.